Встали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. Настрій на урок взяли, працювати почали. А чи любите ви відгадувати загадки? Зараз я запропоную вам загадки, в яких бракує одного слова, але його можна легко відгадати. Хто здогадається, яке саме слово треба додати до вірша, той і відгадає загадку. Не гарбуз це і не динька, має він гладеньку спинку. Під листочок на бочок ліг зелений, правильно, кабачок. Хоч недобрий він сирий, та у борщику смачний. Цей червоний круглячок називають так, бурячок. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь. Упізнали? Я гарбуз! Молодці учні! Відгадуючи загадки, ви називали слова, якими називаються ці предмети. А що можна зробити зі словом? Так, почути, вимовити, записати, прочитати. За допомогою слів ми називаємо різні предмети. Ми називали окремі слова. Та коли розмовляємо, про щось розповідаємо, то пов'язуємо їх таким чином, щоб сказане нами кожному було зрозумілим. Якщо ми говоримо слово «купається», то всі ви розумієте, що воно означає. Але чи відомо вам, хто саме купається? Ні. Тож треба назвати того, хто купається. Хлопчик купається. Це вже не окремі слова, а речення. А зараз гляньте на малюнок і спробуйте самі скласти речення. Правильно, молодці. Качка купається у річці. Давайте ще спробуємо з вами скласти декілька речень. Вчора падав дощик. Сьогодні яскраво сяє сонечко. У саду цвітуть дерева. Ми п'ємо воду.
Уночі ми бачимо на небі місяць і зорі. У воді живуть рибки. Молодці! Гарно попрацювали учні. До зустрічі на наступному уроці!